Екзаменаційний маршрут номер вісім, сервісний центр тридцять два сорок три. Друзі, вітаю вас на каналі, це місто Бровари. Досить новий маршрут, самий складний, бо е, самий довгий. Я зараз стою на території сервісного центру. З лівим показчиком повороту я виїжджаю з е, парковки. Зупиняюсь, вмикаю знов лівий поворот, він у мене відключився, знову вмикаю. Сьогодні неділя, бачите, як тут е, майже нема автомобілів, але коли ви будете складати іспит, тут буде все плотненько так запарковано. Виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Бачимо, нам про це каже цей знак пріоритету два крапка один дати дорогу. Ми нікому не заважаємо і виїжджаємо. Досить складний маршрут, бо він дуже длинний. Рухаємося прямо. Дивіться його до кінця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Перелаштовуємось, бо ми будемо там виконувати розворот. Всі вісім маршрутів є на каналі в відповідному плейлісті, тому передивляйтесь, той, хто передивляється, підвищує можливість вдалого складання іспиту. Значно підвищує, я б сказав би. А віддячити за мою працю, бо все на власному ентузіазмі, ви можете у закріпленому коментарі є карта Приватбанку, будь ласка, донатьте, буду щиро вдячний. А у кого нема такої змоги чи просто нема бажання, нема питань, просто безкоштовно передивляйтесь це відео. Взагалі нема питань. Рухаємося прямо. Автозаправна станція. Чому вона для нас важлива? До речі, цього восьмого маршруту в Ютубі нема. Він якийсь є, але він якийсь такий, його якось так відзняли. А він нам важливий, тому що саме тут ми десь вмикаємо вже лівий поворот і сповіщаємо інших водіїв про те, що ми будемо перелаштовуватися. Пропустили автомобілі, з'їжджаємо на смугу для розвороту, але при цьому не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки. І вже тут ми можемо трохи знизити швидкість. Сьогодні неділя, автомобілів на дорогі трохи менше, ніж у будній день, але все одно є. Зараз дванадцята година дня. І тут ми виконуємо розворот.
Саме заїжджаємо у цей карманчик. Бачимо знак два крапка один дати дорогу, виїзд на дорогу з одностороннім рухом, лівий поворот, також на ось цю розмітку суцільно не наїжджаємо. Але новачки зазвичай так близько не під'їжджають, тримаються середини. Знак напрямок руху по смугах каже нам про те, що якщо ми хочемо їхати прямо, нам треба триматися або цієї полоси, або та, що зліва, але так як ми повинні рухатися якомога правіше до дороги, то ми займаємо, до правої частини дороги, то ми займаємо саме цю полосу. Зараз нам необхідно виконати поворот праворуч. Бачимо, що у нас вже суцільна смуга, вона стає приривчатою. Правий поворот. Чомусь людина йде на забороняючий сигнал світлофору. Тут так такий небезпечний перехід. І ще й так відбувається. І повертаємо, не наїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітки, не на ту, що справа, не на ту, що зліва, не на оцю. І рухаємося прямо. Цей маршрут, він вже на цій, на цій вулиці, він відрізняється незвичайністю. Чому? Тому що ми будемо виконувати розворот. Там, де ми зазвичай на двох чи трьох маршрутах робили лівий поворот за супермаркетом, там ми будемо виконувати розворот. Голов... Знак головної дороги два крапка три. Об'їжджаємо е, люки. Знову пішохідний перехід. Добре, що оце хочу віддати таке должне, що тут е, пішохідні переходи, вони позначені е, такою розміткою, яка досить гарно читається. Все, бачите, така е, червона з білим. Тому що це не в кожному місті таке. Буває, що затерте і ти тільки по знакам е, орієнтуєшся. На середину перехрестя виїхали, лівий поворот, але враховуйте те, що цей водій, він не знає, що ми розвертаємося, але він вже все бачить, і тому він нам повинен надати змогу завершити маневр.
Що він і зробив. Але ви враховуєте те, що це просто я вже так трохи прискорився, щоб він зрозумів, що я хочу робити. Знаєте, головна порада на дорозі, яку можна дати, це бути зрозумілим іншим учасникам дорожнього руху. Це дуже і дуже важливо. І коли ви, ваші всі дії зрозумілі для інших учасників дорожнього руху, і вони розраховують на те, що ви виконуєте правила дорожнього руху, от тоді рух є безпечним. Припарковані автомобілі, лівий поворот, об'їжджаємо ці автомобілі. Ну, я би тут і так би по цій полосі проїхав, але для вас кажу просто, як е, треба вам робити, тому що у вас нема ще такого відчуття габаритів, тому ви все одно будете виїжджати на смугу зустрічного напрямку. Тут з правим поворотом ми повертаємося у крайнє праве положення. Знов лівий поворот, об'їхали, з правим поворотом повернулися. Ну, тобто ви суть е, зрозуміли. Повторюватися тут я не буду. Рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту. Не можна на ній зупинятися, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки не можна на пішохідних переходах зупинятися, якщо інспектор попросить. А також на відстані десять метрів до та після зупинки. Також, також виїзди з, з дворів не можна, звісно, на них паркуватися чи зупинятися. І на відстані десять метрів до та після виїзду з дворів. Зупиняємось. Там метра три було, але все одно треба зупинитися. І рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Людей вже значно побільшало. Вмикаємо завчасно правий поворот, бо ми повертаємо праворуч. Тут нам треба надати перевагу, але нема кому, тому їдемо прямо. Знак стоянка заборонено, досить рідкий знак. Зазвичай у нас отакий, як оцей вигорівший знак, зупинку заборонено. Тут такі, як трохи звужується дорога, краще лівий поворот вмикнути. Щитуємо, довгенько горить зелений, тому може, бачите, мигаючий зелений. Все, екстрених гальмувань ніяких не робимо, це не є порушення, якщо на мигаючий зелений ви їдете. Ось якщо ви їдете на жовтий, все, це є вже порушення. Надаємо перевагу пішоходам.
І продовжуємо рух прямо. Бачимо знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину, з більшою швидкістю не можна їхати, і на протязі шістдесяти метрів. Тобто приблизно, я так думаю, що ну, по завершенню цих лежачих поліцейських, але по факту краще дотягнути до наступної зупинки. Трохи виступає маршрутка, лівий поворот. Вона виїжджає, але вона нам, ми їй не заважаємо. Вмикаємо лівий поворот і зараз ми будемо повертати ліворуч. Змінюється сигнал світлофору і ми зупиняємось перед стоп-лінією. Ну, краще так, щоб ви її бачили. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. І маршрут цей незвичайний тим, що так, є один з маршрутів, третій, мабуть. На цій дорозі ми повертаємо ліворуч, але тут він трохи змінений, трохи незвичайний. І більшість його считає, вважають одним із складних маршрутів. Ну, тому що він по десь по часу десь хвилин двадцять п'ять-тридцять. А якщо в будній день, коли багато автомобілів, та ще і їхати повільніше, ніж я зараз їду, то це буде тут краще повернути у ліву полосу, а потім вже перелаштуватися у праву. Краще так зробити, як на мене. Тому цей маршрут, він по факту у вас займе десь, ну, хвилин, мабуть, сорок. Була дорога під горку, тому трохи додаємо газ, але контролюємо, дивимося на спідометр. І тут, коли спускаємось, скидуємо газ, тому що автомобіль розганяється під дією інерції. І зразу зчитуємо, бачимо забороняючий сигнал світлофору. І якщо правильно вибрати швидкість, то навіть можна і не зупинятися. Бачимо. Все, проїжджаємо ровненько. Але на цьому повороті, на цьому Регульованому переході ми повертаємо праворуч. І дивіться, така ситуація, бачите, там таке як е, тротуар, а тут як дорога. Тому тут зупиняйтесь в таких місцях краще, тому що на велосипеді хтось буде летіти, якась дитина там чи на самокаті. На це треба звертати увагу. Раніше таких проблем не було, якби, ну не то щоб проблема, а ви зрозуміли, що раніше, коли не було цих моноколес, скутерів і інших оцих зараз разновидностей, не було в цьому потребі так знижувати швидкість, тому що, хоча велосипеди було, але все одно. Зараз популярний цей транспорт, все це електричне. І тут такий досить закритий поворот, але тут е, досить рідко їздять машини. Тому потихеньку висуваємось, там замість знаку «Дати дорогу» краще б стояв би знак «Стоп». Це було б правильніше, як на мене. Розмітки ніякої нема, ділимо дорогу навпіл візуально. Якщо це там їде фура якась широка, то, звісно, притискаємось, даємо йому більше місця. І зараз на наступному перехресті з круговим рухом, до речі, перша ситуація, коли вам є що розказати про круговий рух, то що ми на цьому, на третьому маршруті ми це коло проїжджали, і там ще одно є. І дивіться, з приводу лівого повороту. Так, по правилам дорожнього руху, зараз ми на цьому колі, де діє головна дорога, ми не повинні вмикати ніяких поворотів взагалі. Але для безпеки краще його вмикнути все ж таки. І вже тут ми виключаємо лівий і включаємо правий поворот. Тому що в деяких випадках, у більшості випадків, я би сказав, це підвищує безпеку, ваш включений лівий неправильний поворот. Тому, чому неправильний? Тому що він не повинен вмикатися. Але я вам скажу більше. Є ситуація у сервісному центрі на Туполєва в Києві, де інспектори за те, що ви не включите лівий поворот, ставлять вам як помилку. Я, чесно кажучи, в шоці. Хто там складає, звісно, включайте той поворот, щоб скласти той іспит, але, ну, мені кажеться, це така жорстка отсебятина, тому що, ну, нема ж такого в правилах дорожнього руху. Як може інспектор має право ставити помилку е, там, де, е, ну, за те, чого нема в правилах дорожнього руху, мене це просто розриває така штука. А я вам більше скажу, а в місті Сарни, як мені писав один підписник, там е, навпаки ситуація. Людина вмикнула лівий поворот і йому поставили помилку за те, що він його вмикнув, тому що його, він його не повинен вмикати. Типа він вводив в оману інших учасників дорожнього руху. Ну, в общем, Таке, треба <laughs> трошки під кожний сервісний центр, не дивлячись, що правила дорожнього руху вони єдині, трохи підлаштовуватися, знати такі трохи нюанси. Рухаємося прямо. Це маршрут номер вісім, сервісний центр тридцять два сорок три. Розмітки, знову ж тут ніякої нема, але ми ділимо вулицю приблизно наполовину. І зараз ми будемо повертати праворуч. Пішохідний перехід, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. Знову ж таки, з того боку чомусь також з крапкою один поставили, хоча з крапкою два повинен бути. Дивіться, на, тут дорога змінює напрямок, але краще вмикнути, я вважаю, поворот. Тому що чисто теоретично ви можете там перелаштуватись на ту сторону дороги, правильно? Є же ж кудись повертати, а суцільної лінії розмітки нема. Добре, якби вона була б, тоді б можна не вмикати. Я вважаю, що краще вмикнути. Рухаємося прямо, тут також ніякої розмітки у нас немає. Зараз швидкість сорок кілометрів на годину. І зараз у нас буде правий поворот, і він, як на мене, трохи складний, тому що, тому що треба правильно в нього повернути. Вмикаємо правий показчик повороту. Бачите, ця людина правильно робить, що не перекриває цей виїзд. У нас знак дати дорогу. Але дивіться, тут який, бачите, який поворот. І він зразу же стає, надаємо перевагу. Це добре, що у нас дозволяючий сигнал світлофору. Але вам треба так зупинитися, щоб і на стоп-лінію не наїхати, якщо буде червоне світло світлофору. І в той же час, щоб, щоб ви зайняли крайне ліве положення, тому що можна з правил дорожнього руху повертати тільки з правого, з лівого, ну, з крайнього лівого положення наліво. Така ситуація, що трохи цей, треба все бачити, все дивитись. Тому добре, якщо у вас буде дозволяючий сигнал світлофору, коли ви в тому випадку, коли ви виконуєте поворот праворуч, потім зразу ліворуч. А ось якщо у вас буде забороняючий сигнал світлофору, і ви ще будете першим там вставати, ну, досить треба, тобто, розрахувати. Треба з інспектором проїхати маршрути оці всі. Тобто, вибачаюсь, з автоінструктором.
До речі, перегляд таких відео допомагає заощадити на послугах автоінструкторів, тому що так вам треба буде більше їздити з автоінструктором, щоб запам'ятати. Але коли ви передивитесь це відео, всі вісім маршрутів, хоча б один раз, а краще два-три, то ви, звісно, потім і з інспектором вам треба буде менше їздити. Тому що ви вже будете знати. Тут ми рухаємося прямо. Так, тут у нас автомобіль, мабуть, повертає, незрозуміло, щось він хилиться. Хилиться, хилиться. Взагалі, в такому випадку, ось коли зараз повертали ліворуч автомобілі, краще стати за ними і вже їхати, коли вони всі проїдуть. Тому що тут по факту по півтори полоси, по факту вона типу як одна, ніякої розмітки нема, і щоб вам не зарахували це як за помилку, тому краще все ж таки пристроїтися за ними і потім, ви, потім вже їхати, ви зрозуміли. Дамо змогу водієві закінчити виїзд за дворів, він нам подякував. З приводу аварійки, будьте солідарні, ну це вже з часом, не треба, і на іспиті не треба там дякувати нікому аварійкою, тому що ще хто знає, як на це відреагує інспектор. З одного боку, ви якби дякуєте все, але, друзі, зі цією аварійкою, чесно кажучи, особисто мене трохи розриває така штука, коли аварійку цю ліплять вже де треба і не треба. Наприклад, коли паркуються, от нащо ти вмикаєш ту аварійку? Ось де в правилах дорожнього руху, хто мені покаже, де є пункти, там, де потрібно вмикати аварійну світлову сигналізацію. То там нема такого, як парковка. Також рух заднім ходом. Ну нема такого, хто це придумав, не зрозуміло. Я вважаю, що аварійку, коли ви виконуєте рух заднім ходом, доречно вмикати лише у тому випадку, коли ви припаркувались йолочкою, і так, коли ви будете вмикати, наприклад, правий поворот, то водій, який їде, він бачить ліву частину вашого автомобіля. І ось в такому випадку ви вмикаєте аварійку і ви сповіщаєте, і водій ваш правий поворотник, наприклад, не бачить за припаркованим автомобілем. А так він побачить, він зрозуміє, що ви на аварійці і що ви виїжджаєте. Оце да, оце єдиний випадок, коли аварійка, як на мене, вона потрібна. Ну, ще може, коли ви в темноті там їдете і, наприклад, у вас погано світить е, е, сигнал заднього, верніше, вибачаюсь, фонарь заднього ходу, оцей, що білий, коли ви вмикаєте задню передачу. І коли ви вмикаєте аварійку, тоді більше освічується дорога позаду вас. Все, оце згоден також. Взагалі-то, ну як хто і тулить ту аварійку, куди треба і не треба. Більше того, коли ви вмикаєте аварійку при паркуванні, ви вводите в оману, тому що коли ви рухаєтесь заднім ходом, ви також підкреслюєте, куди ви саме їдете. Праворуч чи ліворуч. А як людина зможе поняти, куди ви зараз їдете, якщо ви на аварійці, там, наприклад, виконуєте якісь там дії, якийсь маневр, і він не може зрозуміти, куди ви зараз поїдете, наліво чи направо. А в поворіті ж нічого ж не понятно, куди ви їдете, ви просто щось робите, аби що. Тому, я не знаю, до речі, хотіли вже ж там штрафувати за це, за цю аварійку, але це більше за те, що там хтось отак встав посеред дороги, да, типа там, і включив аварійку, типа він поломаний стоїть. Ну, це інша історія. Тому, ну, я не знаю, я дуже рідко її вмикаю. Намагайтесь її не вмикати і користуйтесь поворотниками при русі заднім ходом. Проїжджаємо пішохідний перехід, і зараз нам необхідно виконати розворот. Заздалегідь вмикаємо лівий поворот, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по полосі, в яку ми перелаштовуємося, і займаємо смугу для розвороту, і тільки в ній вже знижуємо швидкість. Пропускаємо зустрічний транспорт і виконуємо поворот. І виконуємо поворот в той кармашик, бо у мене один раз одна учениця отак от повернула, і оце прямо сюди повертає. А дивіться, тут такий закритий поворот, що ну це просто капець. Не зря ж цей кармашик, він же ж на це і розрахований, щоб ви виїхали, тут трохи розігнались, потім у вас тут додаткова е, смуга для розгону є.
Водії фур самі дисципліновані водії. Вони ще й допомагають вам, показують, коли можна обганяти, коли не можна їх обганяти, бо вони високо сидять. Але вони самі такі, як на мене, адекватні водії на дорогах. Восьмий маршрут підходить до кінця, друзі. Дуже вам дякую за ваші лайки, коментарі, підписки, за ваші донати. Щиро вдячний вам. Вмикаємо правий поворот, паркуємось згідно вказівок інспектора, заїжджаємо, припаркувалися і чуємо ті слова, які ви хотіли почути. Ми вас вітаємо, іспит складено. Щиро дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал і до зустрічі вже на дорогах, коли ви будете водіями. Всім пока!